Вправа 9, сторінка 6. Виконай віднімання. Перша вправа. 895 відняти 178, стовпчик, відняти 178. 5 відняти 8 не можемо, оскільки 5 менше за 8, тому позичаємо 1 десяток. 15 відняти 8 буде 7. 7 пишемо. Тут у нас вже не 9, а мінус 1, 8. 8 відняти 7 буде 1. 8 відняти 1 буде 7. Отримуємо 717. Другий приклад. 12 327 відняти 5839. 7 відняти 9 не можемо, оскільки 7 менше за 9. Знову позичаємо 1 одиничку. Отримуємо тут не 7, а 17. 17 відняти 9 буде 8. 8 пишемо. Тут у нас вже не 2, а 1. 1 відняти 3 не можемо, тому позичаємо. Вже маємо не 1, а 11. Відняти 3 буде 8. 8 пишемо. Тут у нас вже не 3, а 2, тому що ми одиничку позичили. 2 відняти 8 не можемо, тому позичаємо одиничку в попереднього класу. Маємо не 2, 12, відняти 8 буде 4. Тут у нас не 2, а 1. 1 відняти 5 не можемо. Знову позичаємо одиничку попереднього класу, отримуємо 11 відняти 5 буде 6. Отримуємо результат 6488. Третій приклад. 132 315 відняти 112 231. 5 відняти 1 буде 4, 1 відняти 3 не можемо, позичаємо одиничку попереднього класу, 11 відняти 3 буде 8. Тут вже не 3, а 2. 2 відняти 2 буде 0, 2 відняти 2 буде 0, 3 відняти 1 буде 2, 1 відняти 1 – 0, але 0 на початку числа ми не записуємо, тому отримуємо результат 20 084. І четвертий приклад. 100 тисяч 2. 100 тисяч 2 відняти 98 794. 2 відняти 4 не можемо, нам потрібно позичити. Якщо ми хочемо позичити в нулика, але від нулика ми не маємо що позичити, йдемо в попередній клас, там знову 0, знову 0, знову 0. Тому ми в клас десятків тисяч позичаємо з класу сотень тисяч. Тут у нас вже не 0, не 1, а нулик. Тут в нас не 0, а 10. Якщо ми звідси позичимо одиничку сюди, тут стане 10, а тут стане 9. І ми собі записуємо на чернеточці тут 9. Тут від десятки знову позичимо одиничку, тут стане 10, а тут перетвориться десятка в дев'ятку. Позичаємо знову одиничку, тут в нас 10, а тут знову дев'ятка. Тут в нас вже є 10, і ми до двійки можемо позичити одиничку. Позичаємо одиничку, стає в нас тут 12, а тут, забравши одиничку, ми отримуємо лише 9. 12 відняти 2 буде, 12 відняти 4 буде 8. 9 відняти 9 буде 0. 9 відняти 7 буде 2. 9 відняти 8 буде 1 і 9 відняти 9 буде нулик. Ми можемо його собі записати, але ми бачимо, що тут в нас вже теж немає числа, тому що ми цю одиничку позичили в попередній клас, тут залишився 0. І ми отримуємо просто в четвертому прикладі результат без ось цих нуликів, тому що нулики на початку числа ми не записуємо, 1208.